Мене звати Олеся Дутчак, мені 20 років, я родом з Тернополя і зараз я у складі національної команди AIESEC в Україні відповідаю за розвиток відносин з корпоративним сектором. Перед тим, як розповісти про свій досвід участі в організації, я б хотіла зробити невеликий вступ про те, чим взагалі займається AIESEC і про нашу історію. AIESEC був створений після Другої світової війни у 1948 році. Мета організації – мир та реалізація людського потенціалу. А шляхом її досягнення є розвиток лідерства через міжнародні програми обміну та залучення молоді до членства в організації. Я долучилась до організації у лютому 2017 року, тобто вже 3 роки як тут. Дізналася від подруги, і перше, що мене зацікавило, це факт, що організація займається міжнародними стажуваннями, а я на першому курсі дуже хотіла підтягнути свою розмовну англійську. Тому я зразу після розмови знайшла сайт, прочитала все, що там було написано про умови стажування, і знайшла заявку на вступ до AIESEC у Тернополі. Після цього я проходила відбір, який складався з 3 етапів. Перший етап – Assessment Center. Його суть перевірити, як ми взаємодіємо з іншими людьми у команді і вирішуємо комплексні завдання. Другий етап – інтерв'ю з членом організації. І останнє – це вступна конференція, де розповідають про організацію і як вона працює. Через декілька днів після закінчення конференції відбувалась зустріч локального комітету, де усіх новеньких розподіляли до команд з 4-5 людей. Що дала мені організація? Перше – це впевненість в собі. Через те, що я завжди була людиною в кутку кімнати, яка сподівалася, що ніхто з нею не заговорить. Зараз я розумію, на що я справді здатна і які мої сильні та слабкі сторони не тільки як людини, але й як працівника. Друге – це розуміння, як працюють у великих компаніях, яка у них структура і в чому себе можна реалізувати, чого мені дуже бракувало, коли я вступала до університету. Третє – багато нових друзів з усього світу і досвід роботи в міжнародній команді. Навіть зараз я працюю у команді з 3 іноземцями, і вся моя робота відбувається англійською мовою. І четверте – практичний досвід у різних сферах, що допомогло мені краще зрозуміти, ким би я хотіла працювати у майбутньому.
Вітаю! Мене звати Ася Коваленко, і сьогодні я вам розповім про мою участь в організації «CACTUS». Моя історія почалась зі спонтанного рішення відвідати Practice Cactus семінар в моєму рідному місті Черкаси. Мені було 16 років, і я відчувала себе досить загубленою серед орієнтирів світу. І тут приїхали вони – студенти з палаючими очима і вірою, що підлітки можуть змінювати світ на краще. Вже після одноденного семінару я була настільки переповнена ентузіазмом і мотивацією, що одразу почала більше волонтерити, створювати проєкти разом з місцевим клубом «Інтеракт» у дитячому притулку та притулку для тварин і, звісно ж, мріяти про Cactus Forum. Як тільки відкрили аплікаційну форму, я вже мала у голові мінімум 3 ідеї проєктів, які б я хотіла розробити на форумі. Та я навіть не уявляла, що зі мною станеться того літа у Тернополі. Я впевнена, що моє життя можна поділити на до і після «Cactus форуму».
Після форуму я приїхала до рідного міста і почала реалізовувати свій проєкт – молодіжне об'єднання «Че в Кубі» – Cherkasy Children of Changes. Я планувала не зупинятись на одному проєкті, а зробити активістський рух серед місцевих підлітків, які б створювали у місті різні проєкти з екології, інклюзії, саморозвитку, урбаністичні проєкти з удосконалення міста тощо. Також вони ставали регіональними представниками всеукраїнських проєктів. У такий спосіб я хотіла надати молоді міста інструментарій для сталого розвитку локальної громади. Проєкт проіснував 2 роки, і за цей час ми встигли стати представниками урбаністично-туристичного всеукраїнського проєкту, зробити декілька власних локальних проєктів на різну тематику. Один з проєктів – Skillit – це локальна онлайн-платформа, на якій люди могли б обмінюватись абсолютно різними навичками та досвідом. Він став найтривалішим нашим проєктом з учасниками з усіх куточків України, а також Ізраїлю, Таїланду та Польщі. І хоч проєкт не вийшов таким успішним, яким його бачила максималістська уява 16-річної дівчинки, я вважаю, що це був один з фундаментальних досвідів для мене. Незалежно від того, успішний проєкт чи ні, процес його створення та імплементації дає величезну кількість навичок – від досвіду управління та кризового менеджменту до комунікативних навичок та досвіду спілкування з бюрократичними управлінськими установами. Мій шлях продовжився і у ГО «CACTUS» та громадській діяльності. За 5 років я пройшла шлях від учасниці, що вчиться робити соціальні проєкти, до написання контенту для семінарів та форуму й участі в управлінні громадською організацією. Зараз я навчаюсь на 4-му курсі у школі соціальної роботи імені Володимира Полтавця при Києво-Могилянській академії. Тут я поглибила свої знання від волонтерства та громадської діяльності до науково-практичних навичок вирішення соціальних проблем людей у складних життєвих обставинах і громад загалом. CACTUS перевернув світогляд 16-річної дівчинки догори дригом. Він дав життєзмінний досвід, безцінні навички, людей на все життя, віру та інструменти створювати позитивні зміни у суспільстві. А також передавати все це далі, перевертаючи світ інших підлітків з усієї України.
Вітаю, мене звати Говорущенко Богдан, і я їздив у табори від Корпусу миру. Дізнався я про проєкт через волонтерку Корпусу миру Нелі Петлик, яка приїхала викладати англійську в мою школу. Хоча я з дитинства любив англійську мову, у школі мій запал зник. Та коли Нелі вперше з'явилася у нашій школі, я одразу подумав, як круто було б розмовляти зі справжнім носієм мови, не вчителем, не викладачем, а зі звичайною людиною. Спочатку це здавалося чимось нереальним, але я почав відвідувати English Club, який вона створила, щоб розповідати щось цікаве підліткам, і мені було неймовірно захопливо приходити і слухати кожну історію. Одного разу Нелі запропонувала мені заповнити анкету на участь у таборах. Звичайно, було трошки страшно туди їхати, але страх ніщо в порівнянні з цікавістю і бажанням дізнатися щось нове, радикально відмінне від мого стилю життя і життя в маленькому забутому містечку. Мета проєкту полягає, я думаю, не лише в розвитку навичок володіння мовою, це більше про соціум, про формування себе як особистості і про актуальні питання у всьому світі.
І у таборі виникає відчуття максимального комфорту і щирості між учасниками і волонтерами. У такій атмосфері народжуються важливі думки і формуються певні цінності. Також у середовищі, де всі довкола розмовляють англійською, відповідно зростає і твій власний рівень спілкування. Тебе не змушують розмовляти, але бажання виникає саме собою. Наприклад, щоб обговорити якусь цікавинку з волонтерами, які справді дуже відкриті і раді вислухати тебе. Безумовно, одна із цілей програми – саме розкрити сутність підлітка, його потенціал, якраз у тому віці, коли це дуже і дуже потрібно. Допомогти розібратися у питаннях, які, можливо, важко чи соромно було обговорити зі своїми батьками. Peace Corps табори мали колосальний вплив на становлення моєї особистості. Вони допомогли відчути справжнього себе, спробувати щось нове, про що раніше я навіть не задумувався. Завдяки цим таборам я тепер майже вільно розмовляю англійською, що не може не радувати. Бо якби я не отримав такої можливості і йшов по шкільній системі, то далеко б не зайшов. Чого варті лише знайомства, які ти заводиш під час програми? Волонтери Корпусу миру – це унікальної доброти люди. Я вдячний всім, хто кидає свої домівки і їде в Україну і держави зі схожою ситуацією, щоб допомогти. Вони вкладають всю душу в цю справу, а це відчувається і додає результативності. Окремо треба згадати й українців, що стають невіддільним зв'язком між дітьми і волонтерами, а також джерелом дивовижного досвіду в українських реаліях.
Мене звати Осадча Христина, і я учасниця проєкту «Будуємо Україну разом». БУР – це програма благодійної організації Львівська освітня фундація. Через спільну працю над відновленням домівок для сімей у кризі, мандри та неформальну освіту БУР гуртує українську молодь у мережу активних громадян. Я дізналася про БУР завдяки Girls Leadership Camp. Там до нас приїжджали представники команди і розповідали про проєкт. Мені тоді дуже сподобалась діяльність БУРу і сама ідея волонтерства. Я в той самий вечір подала заявку, потім було 2 місяці очікування і нарешті омріяна відповідь про те, що мене запрошують на табір у Вінницькій області в містечку Бар. Цей досвід змінив моє сприйняття власної сили. Гасло БУРу «Хто, якщо не я» стало моїм кредом і цінністю. Цей тиждень табору змотивував мене почати займатися громадською діяльністю і повірити у власні сили. Я створила волонтерське об'єднання у своєму містечку і почала реалізовувати різні соціальні проєкти. Я знайшла для себе неймовірних людей, які згодом стали моїми друзями, і саме вони переважно вплинули на мій вступ до Української академії лідерства. Найголовніший вплив БУРу – це розширення горизонтів і світосприйняття. Після табору я побачила, що брати відповідальність – це зовсім не страшно, дуже навіть треба. Зараз я думаю про вступ на спеціальність соціальна робота і хочу зазначити, що всього цього в моєму житті не було б, якби не той тиждень на бурі.